Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Криму пролунали потужні вибухи, після чого виникла масштабна пожежа. Подія знову сталася в районі мису Фіолент. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, в районі мису побачили спалах, після чого пролунав вибух і почалась пожежа. Пізніше повідомили, що на мисі лунають періодичні вибухи. Вибухи і на горизонті щось горить на Фіоленті. У районі чути періодичні вибухи, ніби по чомусь потрапили, повідомляють очевидці в соцмережах. У мережі опублікували також фото та відео із місця вибуху. На кадрах видно, як у небо здіймається вогонь. Фіолент – мис на Гереклейському півострові в південно-західній частині окупованого Криму в Балаклавському районі Севастополя, західний край зовнішнього пасма Кримських гір, пише Вікіпедія. Як передають джерела, вибух трапився на одному із кораблів флоту Р Ф. Відразу після цього він своїм ходом покинув бухту. Що найцікавіше, це корабель Допитливий, саме той, який перешкоджає дії зернового коридору та тероризує кораблі. Та тероризує кораблі. Ердоган особисто просив Путіна відвести флот та не заважати роботі коридору. Очевидно, слова не дійшли. На місце бойового ураження виходили турецькі фрегати із прикриттям з неба. Пише телеграм-канал «Морський вовк». Не виключено, що удару завдали саме вони, як і по вчорашньому російському літаку. Нагадаємо, не так давно Туреччина не пропустила російські кораблі до Чорного моря, які чекали на дозвіл ще з лютого дві тисячі двадцять другого. Чи справді президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган посприяв інтересам України, проаналізував політичний експерт Дмитро Васильєв. В даному разі Ердоган більше зіграв на свої інтереси. Він насправді виконує декілька дуже важливих завдань. По-перше, він є гарантом зернового коридору, що було здійснено за лідерством президента України Зеленського. Ердоган хоче показати світові і своєму суспільству, де незабаром відбудуться вибори, а ми знаємо, що в Ердогана є певні труднощі з прийняттям в країні, що він серйозний і геополітичний, і регіональний лідер, зазначив Васильєв. За його словами, нещодавно, коли Росія отримала геополітичного ляпаса, коли сказала, що виходить із зернового коридору, а потім стало зрозуміло, що Росія там і не потрібна, ця країна придумала відмовку, нібито отримання гарантій від України. Раніше Росія вимагала гарантій від США, тепер від України. Тобто Україна тепер стоїть над Росією. Це геополітична перемога, сказав Дмитро Васильєв. Другою ознакою політики Ердогана експерт назвав прагнення до підсилення Туреччини в регіональному сенсі. Вона хоче стати регіональним лідером і більше впливати на процеси в регіоні. Не пропускаючи ці російські кораблі, Ердоган підсилює свою роль лідера, який впливає на Чорноморський регіон. Він відштовхується від своїх інтересів, але вони грають на інтереси України, що для нас добре, додав експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.